В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Сьогодні маємо суботу по Богоявлінню. І ми знаємо, що коли Ісус Христос хрестився, об'явилася Пресвята Трійця. Бог виявив свою любов, любов до свого цілого народу. І бачимо, що після цього Ісус Христос іде в пустиню. Іде в пустиню, щоб побути на самоті, щоб усвідомити ці слова, які були сказані під час хрещення, що ти є син мій возлюблений, у тобі моє вподобання. І Христос роздумує над тими словами, і Він розуміє, наскільки є велика любов Небесного Отця. І Він хоче більше, можна сказати, зрозуміти це таїнство. І Він постить сорок днів і сорок ночей. І бачимо, що сам Господь показує нам приклад посту. Сам Господь нам показує, як ми повинні усвідомлювати Божу любов, що це є щось найбільше в світі, що тільки можна уявити. Ми, живучи тут на землі, до кінця не можемо цього збагнути. Ми можемо відчути тільки цей передсмак, коли ми відкриваємо своє серце для Бога у покаянні, у святому причасті, у щирій молитві, наповнені сльозами від радості, від щастя, бо ми відчуваємо, як Бог торкається нашого серця. Але це, це тільки є передсмак. Ісус Христос, Він усвідомлює це. Але тут приходить диявол, бо він не може змиритися, що людина починає розуміти, що Бог її любить. Та нащо тобі та любов здалася? Та я дам тобі всі багатства світу. Жий, веселися, пий, будеш мати все на світі. Нащо тобі та любов до Бога, нащо тобі це відчуття? Будеш мати найцінніше, що тільки є в світі. І бачимо, диявол виходить Ісуса Христа на гору і каже: поклонися мені, все це буде твоє. Потім каже: ну, кинься додолу, ти є син Божий, ангели зараз прилетять, тебе схоплять. Ісус Христос каже: не спокушатимеш Господа Бога твого. Так само деколи в житті ми спокушаємо Бога, але забуваємо, що коли ми спокушаємо Бога, тоді ми не довіряємо Йому, тоді ця любов наша зменшується. І бачимо, що диявол підступає не тільки до Ісуса, але до кожного з нас. Бо коли Він бачить, що ми постимо, що ми молимося, що ми ходимо до церкви, до сповіді, до причастя, він тоді втрачає силу, бо тоді Божа сила починає нас діяти всередині, а його сила пропадає. І він тоді починає ще більше атакувати. І в такі моменти дуже важливо брати приклад з Ісуса.
Він зустрічається з дияволом, але Ісус Христос веде діалог з дияволом, але у формі цитат Старого Завіту. Він відповідає на всі закиди Святим Письмом, Словом Божим. Так само і ми, коли маємо якусь спокусу, не опускаємо руки, молімося, читаємо Слово Боже. Бо саме через Слово Боже, через Євангеліє, Бог може відкрити, як вийти з тої чи іншої ситуації. Бо це є книга життя, це є книга, у якій є сховані всі таємниці. І коли ми читаємо Слово Боже, наше життя наповнюється Святим Духом. Каже святий Єронім, коли читаємо Слово Боже, то сам Ісус Христос сходить з сторінок Святого Письма і входить в наше серце. І тоді вже ту боротьбу ведемо не ми, а веде Ісус у нас. Тому пам'ятаймо, стараймося не опускати руки, не розчаровуватися, не дивлячись, що би в житті не було, а завжди дозволити Богові у тих проблемах виявити свою могутність через наше життя. Господи, прийди, я безсилий. Я не можу нічого вдіяти, я не знаю, як побороти цю спокусу, але я знаю, що Ти знаєш. Ти переміг диявола, Ти переміг смерть, і Ти воскрес. Господи, допоможи. Будь зі мною. Амінь. Христос рождається.